Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Минулої суботи на моєму каналі вийшло відео про продаж Об'єднаної гірничо-хімічної компанії ОГХК і ліквідації таким чином титанової галузі в Україні. Глядачі до цього часу обговорюють цю злочинну оборудку і пишуть обурливі коментарі. І цілком справедливо. Та й не лише обговорюють, але й ставлять запитання, які їх турбують. Ганна Сокол запитує: а чи не можна через суди повернути родовище у власність України, використовуючи ту обставину, що власник з ворожого табору? Іван Іванов. А хіба закон про заборону продавати державні надра іноземцям не діє вже? Тетяна Чина. Підприємство такого порядку є національним досягненням. Яке право з фондів державного майна група аферистів мала продати те, що належить народу України? Має бути відкрита кримінальна справа. Автоарсенал Полтава. Чи є процедура скасування цієї продажі? І це далеко не всі запитання глядачів, які залишені під відео. Серед 280 коментарів їх набагато більше. Людей хвилює те, що влада так безвідповідально почала розпродаж України по частинках, як кажуть, вроздріб, і вважають, що операція з продажу ОГХК відбулася з порушенням чинного законодавства. Логічно, звичайно, таке запитання задавати юристам і правникам. Вони би більш фахово надали юридичну оцінку діям і рішенням влади щодо відчуження державного стратегічного майна, яке по праву належить українському народу. Та поки юристи дадуть свої коментарі, ми з вами сьогодні попробуємо самі розібратися в цій ситуації. Тобто на підставі чинного законодавства проаналізуємо, чи правомірно чиновники здійснили продаж Державної об'єднаної гірничо-хімічної компанії і надр по видобутку титанового концентрату. Але перед тим про таке. Минулої суботи я прозвітувала перед вами, що 3 FPV-дрони для 102-ї бригади ТРО Збройних сил України, на які ми з вами зібрали кошти, вже готові, але на той час у мене не було ще підтвердження від виробника. Того ж таки дня, але вже після того, як відео було опубліковано на каналі, надійшов відеозвіт, який я хочу вам зараз показати.
Добрий вечір. Сьогодні 26 жовтня. А маємо ще три пташки, які передаємо на фронт. І дякуємо вам, глядачі YouTube каналу «Біла Вовчиця», а також вам, пані Люба. Слава Україні!
Героям слава! Нагадую, друзі, що звіт про отримані доброчинні кошти на підтримку каналу і Збройних сил за цей тиждень, як завжди, розміщено у закріпленому коментарі під відео. Там же розміщений список доброчинців і реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Тож збір на дрони для військових продовжується. Долучайтесь, друзі, до добрих справ. Дякую всім і кожному, зокрема, за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Отож, що стосується правовідносин, пов'язаних з використанням та охороною надр, то вони регулюються Конституцією України, Кодексом про надра і окремими законами з цих питань. Відповідно до статті 13 Конституції України, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу є об'єктами права власності українського народу. Питання власності на надра по видобуванню корисних копалин також чітко зазначено і в Кодексі України про надра. Зокрема, згідно зі статтею 4 Кодексу, надра є виключною власністю народу України і надаються тільки у користування. Угоди або дії, які в прямій або прихованій формі порушують право власності народу України на надра, є недійсними. Народ України здійснює право власності на надра через Верховну Раду України, Верховну Раду Автономної Республіки Крим і місцеві ради народних депутатів. Більше того, відповідно до статті 5 Кодексу про надра, для обліку і контролю за родовищами корисних копалин законодавець зобов'язав виконавчу владу створити Державний фонд родовищ корисних копалин, який є частиною Державного фонду надр. І ці два дуже важливі фонди для українського суспільства формує Державна служба геології та надр України – Держгеонадра. Оскільки основні закони, Конституція України і Кодекс про надра напряму забороняють змінювати власника землі з її надрами і корисними копалинами, то влада пішла іншим шляхом – через акціонування підприємства. Як я вже говорила в попередньому своєму відео, у 2014 році Вільногірський гірничо-металургійний комбінат та Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат були відібрані в олігарха Фірташа і повернуті в державну власність. Тоді ж їх об'єднали і з'явилася Об'єднана гірничо-хімічна компанія у формі Державного публічного акціонерного товариства. Єдиним засновником його була держава в особі Міністерства економіки.
Так от, окремі засоби масової інформації, які вигороджують уряд і стоять на стороні даної оборудки, натякають на те, що об'єднана гірничо-хімічна компанія акціонована ще попередньою владою. Так, але зовсім на інших умовах. Тоді ОГХК здійснювало свою господарську і фінансову діяльність у межах чинного законодавства, була прибутковою і входила до сотні найбільших платників податків. І загрози вилучення та продажу державного майна і титанових родовищ не було, оскільки статутом публічного акціонерного товариства це було категорично заборонено. Та в грудні 2023 року від Міністерства економіки об'єднана гірничо-хімічна компанія була передана до Фонду державного майна. І Фонд державного майна своїм наказом номер 2254 від 18 грудня 2023 року затвердив нову редакцію статуту товариства. ОГХК стало вже не публічне, а просто акціонерне товариство і отримало дозвіл робити з державним майном все, що їм захочеться. Продавати, передавати іншим підприємствам і організаціям, укладати договори купівлі-продажу, оренди, займу і так далі. Підписав новий статут ОГХК перший заступник Фонду держмайна Денис Шугалій. А Фонд державного майна України тоді очолював Віталій Коваль, якого у вересні цього року підвищили в посаді і призначили міністром аграрної політики та продовольства. Про цього державного діяча місяць тому назад я записувала окреме відео. Хто не бачив, перегляньте, будь ласка, посилання на нього буде в описі під цим відео. Змінивши таким чином статус Об'єднаної гірничої хімічної компанії і її статут, 12 липня 2024 року Кабінет міністрів прийняв рішення, яким затвердив умови продажу пакету акцій компанії, про що Шмигаль підписав відповідне розпорядження за номером 643-р. В даному розпорядженні, а також в додатку до нього умов продажу, вже немає і згадки про державну власність. В цих документах вказано, що власником пакету акцій є не держава, а товариство. Так звану оцінку Об'єднаної гірничо-хімічної компанії і визначення стартової ціни для аукціону провело товариство з обмеженою відповідальністю БДО «Корпоративні фінанси», яке зареєстровано в Києві за адресою масової реєстрації разом зі ще 131 компанією. Дане товариство має статус радника уряду з підготовки до приватизації та продажу Об'єднаної гірничо-хімічної компанії. Згідно розпорядження Кабінету міністрів ще від 25 вересня 2019 року за номером 883-р, підписане тодішнім прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком.
Даним розпорядженням передбачена також і винагорода товариству за його послуги, яка складається з двох частин: фіксованої в сумі 12 мільйонів 258 тисяч 220 гривень і змінної частини винагороди в розмірі 1% від вартості проданого пакета акцій ОГХК. Вартість продажу компанії склала 3 мільярди 938 мільйонів 351 тисяча 581 гривню. Отже, сума змінної частини винагороди становить 39 мільйонів 381,5 тисяч гривень. Тобто всього на оборудці з продажу державного майна об'єднаної гірничої компанії БДО «Корпоративні фінанси» заробило 51 мільйон 641 тисячу 736 гривень. Питання за що? За те, що в кілька разів занизило ціну для іноземного покупця? На думку екс-керівника ОГХК Владислава Іткіна, вартість продажу у 100 мільйонів доларів не є ринковою і адекватною. 100 мільйонів доларів – це є ринкова ціна великого столичного торгового центру, яких у Києві десятки. А об'єднання гірничо-хімічної компанії є унікальним стратегічним підприємством, основою нинішньої титанової галузі і ключовим елементом потенційного повного циклу титанового виробництва в Україні. Реальна ринкова ціна ОГХК у разі консолідації навколо неї інших титанових активів, які є в руках держави, та замикання циклу видобутку металевого титану, буде складати понад мільярд доларів, вважає експерт. А тим більше у воєнний час приватизація ОГХК є абсолютно недоцільною, додав він. В цій оборудці, друзі, по продажу державного майна є ще одна дуже важлива деталь. Для того, щоб уберегти державне майно від різних спекуляцій, продажу, обміну, конфіскації та інших, Конституція України вимагає від парламенту затвердити перелік такого майна, яке не підлягає приватизації і охороняється законом України. І такий перелік був. Але 5 років тому назад Верховна Рада в порушення Конституції прийняла закон за номером 145, який скасував той перелік. Той закон підписав Зеленський 2 жовтня 2019 року. Низка нардепів тоді звернулася до Конституційного суду, аби довести, що відсутність такого переліку суперечить основному закону України. Але їхню скаргу за 5 років судді Конституційного суду так і не розглянули. Незважаючи на те, що наявність переліку стратегічних державних підприємств – це є пряма вимога основного закону і відповідальність за яку покладено на Верховну Раду, За 5 років каденції парламент так і не затвердив новий список, скасувавши попередній. Більше того, 22 вересня 2023 року уряд ухвалив постанову за номером 1032, якою затвердив порядок відчуження та передачу в оренду майна державних акціонерних товариств. Але та постанова не містить чітких критеріїв, які би вберегли важливе майно для національної безпеки держави. Тож підсумуємо кроки влади узурпаторів до факту продажу частки України, які зафіксовані у різних нормативних та підзаконних документах. Першим таким кроком до продажу Об'єднаної гірничо-хімічної компанії було розпорядження Кабінету міністрів від 25 вересня 2019 року про визначення радника уряду з підготовки до приватизації та продажу цієї компанії. Тоді ж парламент прийняв закон про скасування переліку майна, що не підлягає приватизації. У вересні 2023 року уряд ухвалив постанову про порядок відчуження та передачу в оренду майна державних акціонерних товариств. А в грудні того ж 2023 року Об'єднана гірничо-хімічна компанія від Міністерства економіки була передана до Фонду державного майна, який затвердив нову редакцію статуту даного товариства, надавши йому право продажу державного майна. В липні 2024 року Кабінет міністрів України прийняв рішення, яким затвердив умови і ціну продажу пакету акцій ОГХК. І 8 жовтня 2024 року державну компанію продано нерезиденту сумнівної репутації, посилаючись на закон про приватизацію державного і комунального майна. Очевидно, що нам поки що недоступна інформація про закулісні переговори Зеленського і його представників в Омані, в Стамбулі та інших місцях. Але згідно документів, які знаходяться у відкритому доступі, чітко проглядається ланцюжок дій і рішень окупаційної влади. Все це підтверджує те, що вони якраз і прийшли з метою знищити Україну і, на жаль, допомогли їм цьому самі українці. Але читаємо закон про приватизацію державного і комунального майна, згідно якого продали об'єднану гірничо-хімічну компанію. І бачимо, що і цей закон також не дає підстав на продаж стратегічних державних об'єктів. Відповідно до пункту 2 статті 4 даного закону, приватизації не підлягають казенні підприємства та об'єкти, необхідні для виконання державою своїх основних функцій для забезпечення обороноздатності, та об'єкти права власності українського народу, майно, що становить матеріальну основу суверенітету України, зокрема, надра, корисні копалини загальнодержавного значення, території та об'єкти природно-заповідного фонду загальнодержавного значення, водні ресурси, лісові ресурси, інші природні ресурси, які є об'єктами права власності українського народу. Тож скільки би кроків не робила злочинна влада в обхід основних законів Конституції України і Кодексу про надра, скільки би не плодила різних підзаконних актів, результат один і той же. Оборудка по продажу об'єднаної гірничо-хімічної компанії, стратегічного державного об'єкту, незаконна, а договір купівлі-продажу, укладений з азербайджанським товариством «Цемін Україна», є нікчемним. Звичайно, це має визнати майбутній суд на підставі Кодексу України про надра, який чітко зазначає, що угоди або дії, які в прямій або прихованій формі порушують право власності народу України на надра, є недійсними. На жаль, я не юрист, тому звертаюся до професіоналів, правників, юристів, адвокатів. Дайте, будь ласка, свою правову оцінку спецоперації по відчуженню і продажу державного майна, що становить матеріальну основу суверенітету України і знищення стратегічної титанової галузі і забезпечення обороноздатності держави. Необхідно готувати документи і звертатися до суддів всіх інстанцій, включаючи і міжнародні суди, по захисту права і захисту України. Хотіла би звернутися і до правоохоронних органів, бо хто, як не вони, в першу чергу мають захищати державу від злочинців і їх злочинних дій. Та розумію, що в даний час це нереально, бо фактично вони захищають не державу, а злочинців при владі. Хоча зарплату і немаленьку отримують з коштів українських платників податків. Але невже цих кричущих фактів не бачать, наприклад, детективи Бюро економічної безпеки фінансової поліції, на яких і покладається завдання щодо протидії порушенням, що посягають на функціонування економіки держави? Адже проведення досудових розслідувань таких кримінальних правопорушень, як зловживання владою і незаконної приватизації державного майна, знаходиться в підслідності саме детективів Бюро економічної безпеки. Я розумію, що діяльність бюро спрямовується і координується Кабінетом міністрів України, який і брав безпосередню участь у цих незаконних операціях. Але невже серед 4000 працівників БЕБ немає українців, яким не байдужа доля України? Хочу також звернутися і до депутатів Верховної Ради опозиційних фракцій. Дуже прикро, що і ви, шановні, замовчуєте цю нагальну проблему і не добиваєтесь у парламенті створення ТСК у цій справі. Жодного голосу від вас не чути і жодних претензій не висловлюєте. Але якщо і далі всі будуть мовчати – юристи, різні правові організації, правоохоронні органи, депутати опозиційних фракцій і самі українці, і мовчки спостерігати, як по частинках у роздріб розпродають Україну, то одного дня ми проснемося у зовсім іншій, чужій нам країні. Об'єднана гірничо-хімічна компанія – це лише початок. Така ж доля чекає на державні акціонерні товариства «Ліси України», «Нафтогаз», «Надра України», «Укрпошта» та багато інших. І загроза масштабується. У ці дні у Верховній Раді до другого читання готується проєкт закону номер 6013, ініціатором якого є спікер Руслан Стефанчук і кілька десятків депутатів. Вони хочуть відмінити Господарський кодекс України, а з Цивільного кодексу виключити таких юридичних осіб публічного права, як державні підприємства, комунальні підприємства та спільні комунальні підприємства. Тобто, якщо цей законопроект народні депутати підтримають, то державний і комунальний сектор повністю перейде у чиїсь волохаті приватні руки. Грошей накрали, тож є за що купити всю Україну разом з українцями. Українці, не мовчіть. Ми всі разом маємо зберегти Україну як державу для наших нащадків, бо інакше вони нас не простять. Поки нашу державу оберігають Збройні сили зі зброєю в руках, ми в тилу маємо зберегти її, щоб наші воїни, які проливають свою кров, мали куди повернутися. А наша зброя в тилу – це слово, це інформація, якою треба ділитися з усіма, щоб кожен українець для свого голосу отримав відповідну інформацію. Дякую всім, хто перебуває на стороні світла і правди. Дякую Богу за Україну і Збройним силам за її захист. Слава нашим героям і смерть всім нашим ворогам. Все є і буде Україна, незважаючи ні на що і всупереч всьому.